Квітень тисяча вісімсот шістдесят першого року. Після бою за Форт Самтер президент США Авраам Лінкольн розпочав підготовку до бойових дій проти Конфедерації. п'ятнадцятого квітня він видав прокламацію, у якій оголосив, що відбулося повстання проти законів Сполучених Штатів. Для боротьби з Конфедерацією президент оголосив про набір сімдесяти п'яти тисяч добровольців на дев'яносто днів. Згодом він призвав ще сорок тисяч людей. Через дії президента штати Вірджинія, Арканзас, Північна Кароліна і Теннессі вийшли зі складу Союзу і приєдналися до США. Головнокомандувачем армії Союзу був призначений генерал Вінфілд Скотт. На той час йому було вже майже сімдесят п'ять років. На військову службу він вступив ще в тисяча вісімсот сьомому році. Брав участь у війнах з Британією, індіанцями та Мексикою. Під керівництвом Скотта служили такі відомі під час громадянської війни полководці, як Роберт Лі, Джозеф Джонстон, Уліс Грант, Джордж Мід і П'єр Борегар. З початком громадянської війни Скотт рекомендував Лінкольну призначити командувачем армії здібного і більш молодшого Роберта Лі. Проте цей воєначальник перейшов на сторону Конфедерації. третього травня тисяча вісімсот шістдесят першого року Скотт представив свій план перемоги над Півднем. В історію він увійшов як план «Анаконда». Генерал хотів відрізати Конфедерацію від морських портів і задушити її блокадою. Для цього треба було захопити нижню течію Міссісіпі і південні порти. Стратегія Скотта була добре продуманою. Врешті-решт, саме вона допомогла Півночі виграти війну. Проте у травні тисяча вісімсот шістдесят першого року цей план був жорстко висміяний політичними колами Півночі. Північні еліти вважали, що треба негайно рішучим ударом розбити Конфедерацію. Лінкольн теж недооцінював сили США і переоцінював власні війська. Він виступав за швидкий наступ на південь. Скотт затято відстоював свій план, але проти нього суттєво грав його вік. Старий генерал мав зайву вагу, страждав на подагру і ледве пересувався. Тому Лінкольн призначив командувачем новоствореної армії Північно-Східної Вірджинії генерала Ірвіна Макдауелла. Генерал Макдауелл народився у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Він мав англійське та ірландське походження. Його однокласником у Вест-Пойнті був майбутній генерал Конфедерації Борегар. Звання бригадного генерала цей воєначальник отримав чотирнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року. А вже двадцять сьомого травня очолив діючу армію. Він не мав ніякого досвіду керівництва великими з'єднаннями військ, зате його активно підтримували підприємці Півночі, а також міністр фінансів Чейз. Лінкольн та інші політики Півночі вимагали негайно атакувати столицю Конфедерації Річмонд.
Макдауелл розумно відповідав, що його армія ще не досвідчена для такої великої операції. Проте тиск на нього лише посилювався. Що тим часом робили конфедерати? Уряд Конфедерації протягом весни тисяча вісімсот шістдесят першого року активно формував власні збройні сили. На півдні вважали, що наступ федеральної армії почнеться п'ятого травня, тому авральними темпами організовували армію. Основу сил К Ш А складала армія штату Вірджинія. Командувачем Вірджинської армії був призначений талановитий генерал Роберт Едвард Лі. Як показала війна, це був найвидатніший полководець Конфедерації. Народився він у тисяча вісімсот сьомому році і походив із старовинного англійського дворянського роду. У двадцять два роки успішно закінчив академію у Вест-Пойнті, де по оцінкам займав друге місце. Лі був здібним офіцером інженерних військ. Під час війни з Мексикою він отримав перший бойовий досвід під час облоги Веракруза. У битві при Сьєро-Гордо майор Лі оточив праве крило мексиканської армії. У вересні тисяча вісімсот сорок сьомого року він уславився при штурмі форту Чапультепек біля Мехіко. Після цієї перемоги столиця Мексики склала зброю перед американською армією. Після війни Лі деякий час очолював академію Вест-Пойнт. У цей же час його дружина важко захворіла і стала інвалідом. Проте офіцер стійко переносив цю сімейну трагедію. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році полковник Лі придушував повстання Джона Брауна. Навесні тисяча вісімсот шістдесят першого року він звільнився з армії США, повернувся у рідну Вірджинію і вступив на службу Конфедерації. Лі доклав значних зусиль для формування армії Конфедерації. Генерал успішно провів мобілізацію і зміг організувати бойовий вишкіл новобранців. Проте не вистачало зброї. Тому Лі був змушений озброїти частину армії старими гладкоствольними мушкетами. Напередодні кампанії конфедерати змогли організувати успішну розвідку у ворожому тилу. Зокрема, у Вашингтоні головною їхньою агенткою була відома світська левиця Роуз О'Ніл Грінхау. Завдяки своїм зв'язкам вона отримала всі плани командування Федерації. На початку липня тисяча вісімсот шістдесят першого року вона передала їх план генералу Конфедерації Борегару. У червні тисяча вісімсот шістдесят першого року федерали сформували армію Північно-Східної Вірджинії тридцять п'ять тисяч сімсот тридцять два бійці і департамент Пенсильванії близько чотирнадцять тисяч. Першу очолював Макдауелл, а на чолі департаменту стояв генерал Паттерсон. Конфедерати на півночі Вірджинії сформували потомацьку армію генерала Борегара і армію Шенандоа генерала Джозефа Джонстона. Перша з них мала двадцять одну тисячу бійців, а друга лише вісім тисяч солдатів. Сили Конфедерації були меншими за війська Союзу, проте мали утримувати широкий фронт на кордоні Вірджинії з Мерілендом. Макдауелл це добре розумів, тому він вирішив захопити залізничну станцію Манассас.
Завдяки цьому федерали могли розрізати сили противника навпіл, а згодом ударом на схід відрізати основні сили Борегара від Річмонда та знищити їх. Цей план операцій генерал представив Лінкольну двадцять дев'ятого червня. Президент погодився, тому що хотів, щоб бойові дії закінчилися якомога швидше. Він вважав, що одна велика битва зможе вирішити долю всієї війни. У цей же час Борегар пропонував президенту США Девісу першим завдати удар. Генерал аргументував це тим, що Вашингтон був поблизу від Манассаса, і конфедерати швидко могли б його атакувати. Проте Девіс відмовився через брак ресурсів і наказав оборонятися. У червні і на початку липня протиборчі армії зав'язали бої, у яких брали участь невеликі сили. В цілому перевага була у півночі. сімнадцятого червня її генерал Паттерсон змусив Джонстона відступити із Харперс-Феррі. другого липня на річці Потомак Паттерсон відтіснив бригаду конфедератів Томаса Джексона, який незабаром стане одним з найвидатніших генералів конфедерації. Основні сили федералів на чолі з Макдауеллом почали наступ шістнадцятого липня. На дорозі до Манассаса лежала річка Булл-Ран. Командувач північних військ вирішив прорвати оборону ворога на цій річці наступним чином. Дві колони мали завдавати відволікаючий удар на рубежі Булл-Ран, а третя мала обійти правий фланг противника і вийти йому у тил. В результаті Макдауелл хотів змусити Борегара відступити на річку Раппаханок. Щоб Борегар не отримав допомоги, Макдауелл наказав військам Паттерсона атакувати армію Шенандоа. Армія Борегара зайняла оборону на південному березі Булл-Ран і контролювала міст через цю річку. Завдяки шпигунам генерал знав усі плани ворога і встиг побудувати укріплення. Також конфедерати мали п'ятдесят три гармати, проте у федералів була більш далекобійна артилерія. Із сорока семи гармат Макдауелла половина була нарізними. О дев'ятій годині ранку вісімнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят першого року передова дивізія генерала Тайлера з армії Макдауелла зайняла Сентервіл. Цей командир мав наказ зобразити наступ на Манассас, щоб заплутати ворога, проте не починати битву. Проте Тайлер на переправі Блекбернс-Форд зав'язав бій з бригадою конфедератів генерала Джеймса Пітера Лонгстріта. Проте атака федералів провалилася і вони з великими втратами відступили. Дізнавшись про цю невдачу, Макдауелл змінив свій план і вирішив завдати головний удар на лівий фланг противника. Протягом двох днів він вивчав місцевість, щоб визначити кращі місця для атаки. У цей же час його четвертий пенсильванський полк і одна гарматна батарея через завершення терміну контракту покинули армію. Бойовий дух у війську півночі різко упав.
Тим часом армія Шенандоа генерала Джонстона відірвалася від федеральних військ і прийшла на допомогу Борегару. Будучи старшим за званням, Джонстон очолив усі сили південців на Булл-Ран. Таким чином, генерал Макдауелл фактично втратив шанс на перемогу. Вранці двадцять першого липня тисяча вісімсот шістдесят першого року федеральна армія рушила до мосту через Булл-Ран. Проте декілька годин було втрачено на марш дивізій до поля бою через помилки генерала Тайлера. Після невдачі при Блекбернс-Форд він вирішив йти повільно і обережно. В результаті конфедерати змогли підготуватися до відбиття атаки. Після залпу гармат дивізія Тайлера підійшла до мосту, який обороняла бригада Еванса. На березі Булл-Ран зав'язалася запекла перестрілка. У цей же час війська федералів атакували біля Блекбернс-Форд. О сьомій ранку Джонстон кинув на підмогу Евансу три піхотні бригади і один полк та шість гармат. Тоді ж правий фланг конфедератів перейшов у наступ. Біля Блекбернс-Форд бригада Лонгстріта атакувала федералів. Зв'язок між військами конфедерації підтримувався сигнальними станціями. На одній з них було помічено скупчення значних сил противника проти лівого флангу південців. Зрозумівши це, конфедерати успішно через ліс відвели бригаду Еванса. Тайлер цього не помітив і залишився біля моста. Бригада відступила до пагорбу Метьюз, там же було розміщено і артилерію. Навпроти через Булл-Ран по броду переправлялася дивізія генерала Хантера. Конфедерати відкрили шквальний вогонь і завдали північанам занадто великих втрат. Сам генерал Хантер був поранений у шию. Війська федералів хаотично намагалися рухатися вперед, але на допомогу Евансу прийшла бригада генерала Бі. У розпал бою нарешті Тайлер помітив, що ворог залишив міст і переправився через Булл-Ран. Таким чином над Евансом нависла загроза оточення, і він відступив. Хоча через великі втрати переслідувати ворога не вдалося, Макдауелл оголосив про свою перемогу. Проте битва ще не була закінчена. О одинадцятій нуль нуль Джонстон і Борегар відправилися на лівий фланг і туди ж перекинули полк Хейда Гемптона, щоб стабілізувати фронт. Йому вдалося відбити атаку двох федеральних полків. За цей час на допомогу підійшла бригада Томаса Джексона. Генерал Бі зустрів його словами: «Вони нас тут тіснять». Джексон йому відказав: «Сер, зараз ми пригостимо їх багнетами». Джексон із своєю бригадою та артилерійською батареєю зайняв позицію на схилі пагорба Генрі. Сюди ж прибув Борегар із свіжими артилерійськими частинами. Побачивши гармати Джексона, генерал Тайлер кинув проти нього бригаду полковника Кіза, проте Кіз упустив шанс відтіснити ворога і наказав відступати. Генерал Макдауелл зрозумів, що противник ще не розбитий. Проте для цього йому знадобилося цілих дві години.
Лише о чотирнадцятій нуль нуль він наказав атакувати пагорб Генрі. Після артпідготовки північани пішли вперед. Проте атака одинадцятого Нью-Йоркського полку провалилася, і він у паніці втік. У цей же час у хаосі бою кіннота конфедератів у сто п'ятдесят осіб на чолі з Джебом Стюартом атакувала цей полк і відтіснила його у ліс. На допомогу Джексону прийшло ще два полки, і він зміг відбити усі атаки ворога. Саме за стійку оборону пагорба Генрі генерал Джексон отримав прізвисько «Кам'яна стіна». Після провальної атаки піхота федералів у паніці почала тікати. Через це артилерія Союзу опинилася без прикриття. Тому конфедерати змогли захопити цілу артилерійську батарею противника. чотирнадцятий Бруклінський полк спробував переламати хід бою на користь півночі, але був розгромлений бригадою Джексона. Конфедерати гнали північан як зайців. Втрати союзної армії були великими. У відчаї Макдауелл наказав бригадам Ховарда і Шермана атакувати пагорб Генрі. Найбільшого успіху досяг, досяг Шерман. Так-так, це саме той Шерман, який пізніше здійснить свій знаменитий марш до моря. У цій же битві він зміг прорватися вперед. Проте у Макдауелла вже не було жодних резервів, щоб закріпити цей успіх. Бригада Ховарда взагалі у цей час була повністю розбита. Врешті-решт федеральна армія у повному хаосі відступила назад за Булл-Ран, проте Борегар не зміг організувати їхнє переслідування через те, що отримав неправдиві дані про ворожу атаку на правому фланзі. Наприкінці битви до конфедератів прибув президент Девіс. Він запропонував почати наступ на Вашингтон, але Джонстон і Борегар заявили, що армія виснажена боєм і не зможе далі наступати. У битві при Булл-Ран федеральна армія зазнала важкої поразки. чотириста вісімдесят один вояк загинув, тисячу одинадцять були поранені, а тисячу двісті шістнадцять зникли безвісти. На полі бою було залишено шістнадцять гармат. Прапор шістдесят дев'ятого Нью-Йоркського полку дістався ворогу. Головною причиною поразки були помилки командування федералів, зокрема Макдауелла і Тайлера. Генералам півночі не вистачало досвіду і таланту. Конфедерати втратили триста вісімдесят сім бійців убитими, тисячу п'ятсот вісімдесят два пораненими і тринадцять зниклими безвісти. Після поразки при Булл-Ран генерал Макдауелл був знятий з посади. Його замінив генерал Джордж Маклеллан. Йому тепер довелося обороняти Вашингтон від можливого нападу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву на річці Булл-Ран? Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!